Вітаю всіх! Стартувала подія Х2 на всі уламки підряд. Іде злиття, тому сьогодні будемо відкриватися, щоб отримати нашого героя нового зі злиття. І почнемо ми, мабуть, з цих радужних уламків, щоб отримати ще одного Vulkanos, який в нас вже є. Хоп. Давай, Vulkanos, приходь. Ні. Дурх. Таке собі мені не потрібно на аккаунті. Далі у нас і... Ні, легінь не буде. І так, минулого разу мені прибіг Арман з цих уламків. Тому якийсь час можна не чекати звідси легендарку. Але добре, 500 очок маємо. Далі будемо відкривати сині уламки. А можливо, войдові. Та ні, відкриємо сині, войдові хай будуть, можливо, на новий рік. Там дадуть якийсь гарант гарний. Тим більше повиходило дуже багато гарних героїв з водів. Так, поїхали. Перша десяточка. Що у нас тут? Х2 включив. Не видно поки що, ані. Епіки всипли. Турнірні очка йдуть, тому йдемо далі. Нам потрібно 3000 набрати, щоб закрити цю подію і забрати частки нового героя. Так, нічого цікавого. Далі. Можливо, навіть Лего нам дадуть. Давно не було Легі, мабуть. Але поки що падає одне сміття. Зовсім не цікаве. Дуедан піде на посилення, в мене один вже є, ходить на місце. Чудовий герой. Далі. Якісь не дуже веселе відкриття. Епіки навіть якісь сумнівні дуже падають. Але що ж зробиш? Потрібно закривати подію. Місіонер. Рідкісне сміття. І ніби все. Так, у нас ще 16 уламків є. Потрібно почистити. Так, я подивився, ніби закрив всю подію і не бачу сенсу відкриватися далі, поки що дроп, принаймні на моєму аккаунті, не дуже. І зараз продовжимо, але на аккаунтах моїх друзів. Так, тепер ми на аккаунті Антона Астезіс LOL. Вітання клану Кропива. Чах-чах. Умови, хто бажає приєднатися, пишіть. Можливо, комусь це буде цікаво. Зараз будемо ловити для Антона легендарки. Дуже хотів легендарного героя з войдових уламків. Зараз спробуємо йому витягнути його. Так, але почнемо, звичайно, з синіх.
Так, перша десятка. Що ж нас тут чекає? Можливо, щось... Ні, нічого не чекає. Одні епіки, рарки. Далі. Уламків не дуже багато, але, думаю, вистачить, щоб закрити подію. Хоча з таким дропом 340 поінтів. Сумнівно. Так, далі. Епік, Нерука. Не знаю, для чого потрібний герой. Ніде не використовую у себе на аккаунті. Тут аккаунт не дуже прокачаний. Потрібні будь-які легендарки. Гнути. Наприклад, Пларіум. Ви почули? Потрібні гнути. Але я дуже сумніваюся, що щось випаде. Так. Нічого. Ага, у нас ще тут є райдуж. Закінчимо зараз прадавні уламки відкривати і підемо туди. І далі будемо чекати на войдову легендарну круту героїню. Наприклад, Сіфі. Тут у нас одні рарки. Таке враження, що ніби Х2 і не включили. Але що ж зробиш, потрібно відкриватися. Пларіуми байтять. Так. Нічого цікавого у нас не відбувається. І знову рарка. Два уламки. Давайте. Епічно має вибігти з останнього уламка легендарний герой. Але... Ну. Давай, Пларіум, здивуй нас. І рарка. Ще з компанії. Частині, Аріксні. Так. Давайте. Два радужні. Чекаємо тут Vulkanos. Мені фартить на Vulkanos. Але, мабуть, не сьогодні. Так, далі йдемо. Ну, Магнарчик. Класний герой, але... Хоча, можливо, тут він і потрібен. І тепер. Найкраще. Те, чого ми чекали. Почнемо перших три відкриємо. Витягнемо легендарного героя. Ні. Ветеран. Сумнівний герой. Далі. Ще рарка. І... Дайте Лего. Пларіум, будь ласка. Якась нова рарка. Навіть не бачив такої. Так. І тепер десяточку. Ну так, не вистачає срібла. А там мала бути Лего Сіф, якби вистачило срібла.
Лише нові. Так. Продати. Закриваємо. І нам ще не вистачає. Як же ж так? Антон не фармить срібло. Що ми йому продамо? Швидкість і та-та-та. Зараз все зробимо. Так, це не потрібно, це сміття. Це сміття. Ніби має вистачати. Ну давайте. Нашу Сіфі. Атамана. Давай. Гегемона. Щось цікаве, будь ласка. Сканк. І все. Ну, Демітананкіл, Лега. Онріо. Нічого собі. Дуже цікавий герой. Вітаю, Антон. І на гідру заходить. І на арені тащить. Імбова легендарка. Я б дуже хотів її собі на аккаунт, але що ж зробиш? Вона прийшла тобі. Вітаю. Думаю, ти будеш дуже задоволений таким відкриттям. А ми йдемо далі. А тепер ми на аккаунті Гери, Діми. Вітання також суперпотужному клану Кропива. Йдемо відкривати. Тут у нас потрібно відкрити 50 синіх. І один радужний. Почнемо з радужного. Давай, Vulkanos, приходь. Ні, сьогодні вулканоси не падають, але прийшла візія 350 поінтів. Непогано. Так, а тепер переходимо до синіх уламків. Чекаємо на Гнута, Ліліт, будь-яких крутих ПВЕ героїв. Але нам сипле рарки. Дуже цікаво. Х2 ніби включили, але дали 100 турнірних балів. Топова десяточка. Надіюсь, вона прийшла перед Легою. Так, і у нас жнивець. Співчуваю, Діма. Дуже співчуваю. Але що ж зробиш? Це не я винен. Це все Пларіум. Але коли прийде гарний герой, витягну, звичайно, його я. Так, третя десятка. Нічого цікавого. Дуже погані епіки навіть сьогодні падають. Але надіємось на ще одну легу. Ну, Клод, окультний, сміття, Грукус.
І остання десяточка. Ну, дай ще одну легу. Будь ласка, Пларіум. Ні, не дали легу. Але що ж зробиш? Відкриємо ще войди, можливо, тут нас чекає теж лего, як і Антона. Давай. Три войди. І рарка. Кульга. Нічого собі. Цікаве ім'я у даного персонажа. Далі. У нас знову рарка. Суперпотужний рарний ресельщик. Можливо, комусь і потрібний. Але тут аккаунт не дуже сильний, можливо, буде використовуватися даний персонаж. Але нам потрібна Сіфі. Сіфі, Пларіум, дайте, будь ласка, її. Ні, тут рарка. Але це ХС. Не знаю, чи є вона на цьому аккаунті. Але дуже потрібний герой. Давайте подивимося, що ми витягнули. Так, Пларіум, відстаньте, з таким дропом нічого купляти не буду. ХС тут є. Значить буде друга. Дві ХС, звичайно, краще, ніж одна. І унікальний жнивець. Суперпотужний герой у фантазії розробників даної гри. Але що ж зробиш? Співчуваю з дропом. А на цьому все. Так, а тепер ми на аккаунті Богдана. Кокраб. І знову суперпотужний клан Кропива. Запрошую всіх. Хоч тут 30 з 30, але пишіть, звертайтеся, вас візьмуть. І тут ми будемо відкривати войдові уламки. Їх 8 штук. Поїхали. Чекаємо на Сіфі. Онрьо, який нам сьогодні вже приходив. Але поки що йдуть тільки рарки. Чомусь. І це дуже сумно. Потрібно відкривати десятки, щоб приходили легендарні герої, як Антонові. Після того, як побачив, як прийшов цей Онрьо, і в мене появилось бажання на своєму аккаунтові відкрити своїх 23 войди. Так, нічого цікавого. Хоча цей нот може використовуватись на війна фракції, а це початковий, можна сказати, аккаунт, тому він потрібний.
Так, нічого цікавого. Йдемо далі. І де? Де хоча б епіки? Де Х2 пларів? Ні, жодного епіка. Сумна історія. Тут є щось? Ні, тут вже відкрито. Ну, йдемо далі. І так, тепер ми на аккаунті Gogi97 Олег. Вітання клану Київ 2. Це справді потужний клан. Умови дивіться, звертайтеся, можливо, комусь потрібно. І тут нам потрібно відкрити сині уламки. Відкриваємо спочатку один і тоді 5 десятків. Ну, сьогодні дроп синіх нас не дуже радує, але що ж зробиш? Потрібно відкриватися. Так, епіки, великий галик. Синеша. Ну, таке, але 3 епіка в одній десятці. Дуже добре по очках турнірних. Ні. Далі, далі, давайте. Дайте Лего, Пларі, будь ласка. Гнута дайте. Ліліту. Або ще щось цікаве. Харіму сюди не потрібно, їх і так дві. Тому дайте якісь цікаві герої, а не кот фуражир, який приходить в кожному відкритті. Не зрозуміло чому. Якийсь скритий Х10 на нього сьогодні. Так. 100 турнірних балів. Остання десятка. Дуже круто. Дякую, Пларіум. Вона ще є обрані. Так. Вулкануса сюди. Будь ласка. Ні? Сьогодні тільки епіки, елюрка. Ну, і що ж зробиш? Дякую за уламки. І так, почали ми відкриття на моєму аккаунті. Я думаю, на моєму аккаунті ми його і завершимо. Відкриємо 20 войдиків. Так, ну дайте, будь ласка, Лего, у мене вже там гарант підходить. І бажано. Гарно Лего. Ну які? Які сині герої? Пларі? Х2 сьогодні.
Дуже-дуже сумно. Далі синій герой. Можливо, Х2 не ввімкнули. Хоча на інших аккаунтах падало навіть дуже непогано. Як це можна пояснити? Хто розуміє? Останніх три. І рарки. Один епік з 23 войдових уламків. У мене давно такого не було. І ніби Х2 працює. Так? Ну, два епіка. Дуже дякую. Статистику вирівняли. І давайте, навіщо їх залишати? В цьому немає ніякого сенсу. Хоп. Нічого цікавого. Тому, думаю, на цьому ми закінчимо. По одному я не буду відкривати. Всім дякую за уламки і дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте якусь реакцію. До зустрічі!